Абсурдні правила деяких сімей. Не можна було скористатися дезодорантами. Батьки відносили їх до парфуму та вважали надмірністю. Були й інші відморожені правила, але це найдивніше. Моєму школьнові другові у 16 років все ще забороняли гуляти вечорами. У п'ятницю він йшов у свою кімнату, нібито лягати раніше, а сам спускався з 18-го поверху вузькими пожежними сходами. Він так робив цілий рік, поки батьки не впізнали. А найстромніше, що йому цими ж сходами доводилося підніматися назад, та й ще й п'яному, бо основний час ми проводили в барах. Мені заборонялося носити червоні речі, бо бабуся казала, що це колір повій. Жодного червоного кольору, червоного лаку для нігтів, червоної помади, прикрас. Відразу після закінчення школи я пофарбувала волосся у червоний колір і ходила як пожежна машина цілих 10 років, щоб злити бабусю. Мені не можна було довго перебувати у своїй кімнаті, крім часу для сну. Лягати поспати вдень теж було заборонено. Свій ноутбук мені не можна було виносити з вітальні. Коли почав навчатися в коледжі, після прибуття додому мав відразу говорити про це батькам, інакше на мене кричали. На СМС я мав відповідати миттєво. Одного разу пропустив дзвінок від батька, бо працював до 3-ї ночі, і передзвонив йому вже вранці. Він сказав, що наступного разу одразу заявить в поліцію про моє зникнення. Батьки вимагали, щоб ми до них зверталися «дорогий тато» та «дорога мама», а до братів і сестер «дорогий брат» і «дорога сестра». Батько запросто міг вигадати якусь діч, а потім вимагати, щоб ми її дотримувалися. Часом він їздив у своє чергове військове відрядження, і на якийсь час напруження шизи спадало. Мені ніколи не дозволяли гуляти із друзями, ні після школи, ні у вихідні, ні на свята. Єдиною віддушиною був інтернет. Не дивно, що в мене залишилися лише друзі з мережі. Мені забороняли зачиняти двері до своєї кімнати з 15 до 18 години. Одного разу я класнув замком на автоматі, тоді батько зняв двері з петель і відніс їх у гараж. Коли ми з дружиною тільки-но починали зустрічатися, їй було 19 років. Її батьки вимагали від нас детального плану кожного нашого побачення. Вперше я подумав, що їм просто цікаво, чим ми збираємось займатися, і відповів, що спочатку підемо на концерт, потім повечеряємо і зганяємо кудись випити каву. Але моя відповідь їх не задовільнила. А що це за концерт, а коли почнуть пускати до зали, а коли вона закінчується, де саме збираєтесь вечеряти, у скільки, куди підете пити каву?
Я розгубився і сказав, що так далеко не думав, і ми можемо сказати точно, коли знатимемо. Тоді її батьки сказали, що не відпустять дочку, доки я не розповім точний план на весь вечір. Мені довелося щось імпровізувати. Потім я завжди вішав їм на вухо локшину. Ми йшли і робили, що хотіли. Мені заборонили йти на випускний, бо, на думку батьків, танці – це дьявольська розвага. Мені заборонили слухати музику під час прибирання, бо вона нібито мене відволікає. Щонеділі мені заборонялося гуляти з друзями. Батьки казали, що неділю треба присвячувати сім'ї, але й удома ми нічого не робили, просто кожен сидів у своїй кімнаті. У мене на телефоні був безлімітний тариф, але якщо за місяць я надсилала більше 100 смс, мама мене карала. Батьки вимагали, щоб ми повідомляли їх, якщо збираємося йти в туалет. Мама накладала нам гігантські порції їжі в 4 рази більше звичайних і вимагала, щоб ми всі з'їдали, після чого нам часто ставало погано. Пізніше з'ясувалося, що у мами якесь психічне захворювання на ґрунті розладу харчової поведінки. У прийомній сім'ї, де я жив, було правило, що дітям не можна перебувати в будинку, якщо немає батьків. Часто я приходив зі школи і сидів на ганку до 8 вечора, поки вони не поверталися додому, і взимку також. Нас дуже часто карали. Коли я був покараний, мені не дозволялося робити нічого. Я повинен був цілий день сидіти за столом і читати книги, вибрані батьками. Одного разу мене покарали на півроку за трійку з математики. А ще нас завжди примушували працювати в садку зранку й до пізнього вечора, і перед сном знов примушували читати. Брата як покарання змусили переписувати Біблію. Він не витримав і втік з дому. Батьки знайшли у мене шпаргалку із проходженням гри Diablo 2 і вирішили, що я поклоняюся сатані. Вони змусили її викинути разом з ігровим диском. Моя мама не дозволяла без її згоди відкривати нову упаковку молока. Я не могла навіть просто спуститися у гараж і принести звідти новий галон. Мені обов'язково потрібно запитати дозвіл мами і отримати її схвалення. Мені не дозволялося вішати на стіни плакати, навіть на липучках, від яких не залишалося сліду. Батьки вважали, що будинок має бути в ідеальному стані на випадок продажу, але вони живуть у ньому вже 30 років і не збираються його продавати. Наш шкільний автобус приїхав пізніше, ніж звичайно, але батьків це не хвилювало. Вони вимагали, щоб в будь-якому випадку я вчасно був вдома. Після цього мене покарали на 2 місяці.
У нашому будинку нікому не дозволялося торкатися пошти, крім батька. Навіть якщо він приходив додому пізно ввечері, пошта мала чекати його в ящику. Він особисто відкривав усі листи, навіть адресовані не йому. Моя мама забороняла мені голити ноги. Вона сказала, що так роблять тільки повії. Батьки давали 100 гривень на тиждень на кишенькові витрати, але я повинен був звітувати аж до копійки. Одного разу я не зміг згадати, на що витратив 20 гривень 50 копійок і був покараний. Тепер постійно ношу із собою блокнот і записую в нього всі витрати. Мені набридло моє довге волосся. Я пішла до перукарні та зробила стрижку. Мама була в сказі. Вона вважала, що пристойні дівчатка мають носити довге волосся, а стрижки роблять лише повії. Батьки встановили на мій телефон якусь програму, яка показує, де я перебуваю. Мені заборонялося вимикати телефон, коли я йду гуляти. Після прогулянки мав звітувати, що робив там і там. Згодом я завів другий телефон, про який не знали батьки. Часто казав, що йду до друга, і весь день там буду. Справді, приходив до друга, залишав у нього телефон, і ми вирушали по своїм справам. Дякую, що слухали. Поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. А якщо відео вам сподобалось, обов'язково поділіться із друзями.